Щось гортав, листав, знайшов Русилівські водоспади. Ти є ж експерт по водоспадах. Колишні мої відео, сподіваюсь, ви бачили. Навряд чи ці Русилівські водоспади будуть епічніші, масштабніші, аніж Джуринський водоспад.
Можливо, досить вставати вдосвіта, ходити між незмірних парканів. Ти вигляди з вікон незмінний з віком, стане піщаним, як дно океану. Повільними кроками ми обудовуємось мурами, допоки не стане мало місця нам, мало місця нам.
Не зрозумів, не зрозумів, ти скажеш мені, куди це я так нарядився. Та ти що? Яка мотокуртка? The North Face. Та яка мотокуртка? Ти що? Повірив в те, що я, я витрачаю бабки на якісь мотокуртки? Ні, це звичайна курточка, ти що? Ніхто не має знати, що я мотоцикліст. Ну насправді супер чіткого бачення, куди їхати зараз в мене немає, але є бажання прохватити кілометрів двісті. Тим більше неділя, погода гарна, чому б ні. Змащую ланцюг, заходжу в Google карти і дивлюсь, куди можна. Що якби щось і нове побачити і прокатитися.
Ти світло мого дня, ти світло мого дня, ти і я.
Ви ж не знаєте, але я вже проїхав половину дороги до цих водоспадів. Так що зупинився зараз в цьому ес ем те місці. Не знаю, як його правильно класифікувати. Знайду якийсь заклад, поїм і візьму водички, закину в свій просто козирніший козир бардачок і буду рухатись далі. Але потрібно поїсти.
Сьогодні буде завтрашній день. І я вже так втомився чекати на нього. І я вже так втомився чекати на нього.
Добрий день. Не скажете, де тут можна поїсти? Чим він там є? Є биток. Ну, давайте такий багетик. Давайте курку. Вони свіжі чи ні? Зупинився в селі Поділля, перекусив. Виявилося, що в магазині є мікрохвильова, а також багетики продаються. Придбав в них багетик, розігріли мікрохвильові, взяв ще бутилку мінералки і кілька яблук. Зручно, зручно.
Ти та кинути все. Бо Я вже забутий самим собою, бо я вже лечу в себе над головою.
Погода настільки кайф, що навіть якщо я не побачу сьогодні тих водоспадів, варто було, варто було проїхати сьогодні. Ти що? По-перше, дорога практично ідеальна. Погода, ну просто тепленько, не жарко, не холодно, ах, ну просто ах. Ще що хотів сказати, якщо бачите мене, не знаю, як на рахунок інших мотоциклістів, і ви там стоїте біля магазину, чи де би ви там не стояли і махаєте рукою, я хочу зразу піддати. Зразу же піддаю газ. Краще не вітайтесь, бо я зразу духаря включаю, починаю блатувати, навалювати. А так, з розумом, з розумом. До речі, звук, слухайте бензонасоса. Як робокоп якийсь. Нарешті зняв чехли, як trip А і trip Б анульовувати. Оце загальний пробіг, оце trip А, trip Б. Під час руху показує середній розхід, я так розумію, в реальному часі. І буває навіть так, якщо за містом там тулиш на п'ятій передачі, навіть не на шостій, показує тридцять три, двадцять дев'ять. Що це означає? двадцять дев'ять кілометрів на одній літрі. Ну навіть беремо саме менше двадцять п'ять. Це все рівно виходить на чотирьох літрах сто кілометрів. Для семисот кубів, я вважаю, ну це дуже хороший результат. Ну да, це не самі злі сімсот кубів, але їх і не старались зробити злими. Просто класні сімсот кубів. Низи хороші, звук такий. Ти знаєш, я от, я от думав, не буде такого звучка. Схожий реально на V-Twin. В селі десь, якщо навалюєш, або в місті, ну, навалювати не потрібно. Просто там перша, друга, третя, і якщо динамічно прискорюєшся, показує сімнадцять літрів.
То я нагадаю як-небудь. М, То я нагадаю як-небудь.
А ти кажеш, що дорожній мот не може бути ендуро. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти що, ти що, ти що? Ти що, братчику? Ну, справжня мотоджимхана. До речі, ніде не черкнув дном, хоча ми були достойні. Скоріше за все, направо. Але давайте ми, давайте ми зупинимося і детально переглянемо, щоб я не блудив. Як я і думав. Лісом, направо і лісом. Ти що? Ну, це буде цікаво, думаю. Серйозно, серйозно. Заодно і прийдеться випробувати хондочку на ендурність. Подивись, там є що лісом їхати. Ти що? Ну, це буде, це буде прикольно. Я вже в ділі, все, погнали. Туди.
І там якісь будинки ще будуть. Але якщо дивитися по карті, по дорозі, десь посеред лісу має бути село чи що, чи це якийсь комплекс, бо я бачив кілька будинків там на карті. Не знаю, чи це старі якісь супутникові знімки, чи, чи ще хтось там живе і реально є будинки. Буває так, що село є, а за п'ять років вже його немає. Гляньте, оця скеля, вона червона. Така руда. Навіть не руда, а прям, прям, ну, дійсно червона. Воу, чуть не з'їхав! Чуть не з'їхав! Задивився на оцю скелю. Фу! Фу, а я ще думаю, для кого оці мури будувалися. Для таких роззяв, як я. Ну просто дуже круто, ти що? Круть, внизу річка, та ти що? Офіген, просто офіген. Та тут поїхати, хто сімейники оці всі, знаєте, з жінками, з дітьми. Подихати свіжим повітрячком. Ти що, дивись, яке озеро, річка. Просто кайф. Я навіть не знаю, чи сюди можна заїжджати. Цей генстер ще не в таких місцях приїжджав. Увага, прохід заборонений. Ми і не думали проходити, ми думали проїжджати. Подібне я бачив, знаєш де? В горах. По дорозі на Драгобрат. А сюди можна буде проїхати? До водопаду. Дякую.
Я виїхав з лісу позаду мене, і мені потрібно в той ліс, що по ту сторону. За двісті метрів праворуч. Цікаво, чи є тут живі люди. Поки що я жодної живої людини тут не побачив. Ти що, який ліс? З'їхати до водоспаду або зійти.
Ми вже їх проїхали.
Там, де стрілка, та? Вниз.
Та, і там йде.
Стежка. Як на мене, якщо б не табличка, я б ніколи в житті не подумав, що десь тут має бути водоспад. Звичайна вулиця, сільська, і просто до неї, ну, якась стежка. Просто посеред вулиці стежка непримітна. Повертає кудись. Це що за ставочок такий? Ну, на перший погляд, село як село, але враховуючи, яким маршрутом сюди потрібно їхати до цього села, це щось з чимось. Маршрут, вже чутно шум води. Фу, таки до заходу сонця встиг. Ну, враховуючи, що я виїхав доволі пізно, у другій половині дня і так нормально доїхав. Перше, що я бачу, ти що, звідси би не впасти? Ну тут висота нормальна. Туди, ну не знаю скільки метрів. Але трошечки стрьомно стояти. Таку штуку в Карпатах ще бачив. Ідеш, йдеш по дорозі, ну, по стежці якийсь бах, джерело б'є. Цікаво, чи це найбільший, чи тут кілька таких порогів. Якщо кілька, то я зараз пройдусь. Офігеть! Круто виглядає. Блін, не зря їхав сто кілометрів практично. Коряги такі прикольні, мохом поросли. Зараз попробую дойти до того самого більшого водопаду. Можливо, є ще більший, не знаю.
Зміни мене в корінь, щоб виросло дерево, кремезне дерево моїх історій. Зміни мене в корінь, чи було так весело навіть коли не весело зовсім, збери мене в промінь, засвіти людям, що очі сліпило.
Та ти що?
Хочу так сильно, щоб мене накрило. Твоїм тілом мурахи по спинах, ти мені приснилась, малюємо сни.
Та класно тут, але якби не кілька бутилок <laughs> і гора мусору отут, взагалі би було клас. В принципі, в принципі. Походу тут навесні сюдою плине велика вода, і тому набивається багато пляшок, Всього мусору, який люди скидають вище там сіл. Людина всюди встигла піднасрати. Як це все виглядає? Йде стежка, просто згори вниз. І по стежці є... Чуєте, який саунд-дизайн? І по стежці є такі перпендикулярні цій основній стежці стежки, е, по яких ви можете звернути до одного з оцих порогів водоспаду. Ну, можна сказати, до одного з водоспаду. До речі, правильно буде водоспад і водопад. Два варіанти цих слів є в українській мові, щоб не було легеньких до самі розумієте. А тут ще один. І ось знову стежечка. Та ти що? Ну всюди, вони всюди балдежні. І навіть, можливо, вищі, а може і ні. Аж мокрий так налазився. Злегка жаль, що я чуть запізно приїхав. Ну, як завжди, як і всюди. Виїжджаю з обіду, приїжджаю під вечір, коли вже сонце сідає. Але, ну, типа, я кайфанув. Я кайфанув сто відсотків. Не знаю, як ви. Скоріше за все, ні, бо мої відоси нудні. Їх не цікаво дивитись. Я жартую. Це буквально краще, що ви можете знайти на Ютубі.
Зупинишся в собі на мить, згадаєш про все, воно б'є, бо нестертим є. Мені треба лиш повірити в себе. Почуєш мій сміх, і для тебе дотепним є. Мені все вже є, і лиш світ запитає знову, де ж ти є, де пізди. Пальці як пістолет, коли злий, намисто мого міста, де я віджив. Скільки байк маю, стільки байк я на плі. Скільки байк маю, стільки байк я на плі. Скільки байк
Ось ось ще одна стежка. Бамц. Можна зійти. Тут вже люди все попротоптували мільйон раз. От ще один поріг. Ну тут їх дофіга. Якщо в червоному це тільки кілька порогів, вау, тут дуже високо. Ти що, ти що? Ну тут високо прям. Ну якщо би десь з краю зірвався, то не знаю, не знаю. Бамц. Ось ще одна стежка, якою можна спуститись, і, скоріш за все, там буде вигляд на ще один поріг, тобто водоспад. Блін, там драбину якусь зробили, офігеть. Коротше, тут доволі чисто, що дивно, мусору немає. І якби не оці бутилки, до речі, тут їх немає також, пластикові, то взагалі би було, ну, природа така первозданна. До речі, вам так не, можливо, не помітно на камері, але вже досить темно. Зараз треба вилізти, поки не стемніло повністю. Все, потрібно вертатись, бо, блін, ну, по-перше, це ліс, трошки, трошечки стрьомно вночі.
Е, хоча тут і види офігенні. Ви маєте розуміти, блін, самому залишатись в такому густющому лісі. Зв'язок є, але поганий. Лізу на гору, вертаюсь до мотоцикла. На тій драбині вже мало оцих щеблів залишилось, не знаю, за це літо, напевно, що вже не буде е, на чому спускатися. Ось о, лавочки хтось зробив. І прикольно. Ще один водоспад, що також класно. Тут, до речі, можна навіть на ендуро поганяти. Ліс такий густий, густий. І це йде така, як це вам пояснити? Коротше, по дві сторони гор. Ну, типа, дві гори. Густий, густющий ліс. І оце, оця річка і водоспад. Іде оцею щілиною такою. Поміж, поміж оцих двох гір. Коротше, вже стемніло практично повністю. Бля, вирішив ще спуститись нижче, подивитися. Хоча на що я буду дивитися, якщо взагалі повністю темно. Сподіваюсь, ніякий дикий кабан на мене не нападе. Ну, в мене в сумці є дещо від... О, блядь, там хтось вогонь палить. Ну, туди спускатися не буду. Що, сезон пікнічків? Чи що? Не знаю, чи вам помітно. Ну, якісь там люди є. Можливо, і не пікнічок. Заряд батареї ще є на телефоні, щоб вернутись по навігатору. Але через цей ліс, е, верніше не через цей, а через той ліс, який я їхав з тими серпантинами, злегка буде стрімнувато їхати. Ну що, а який варіант? Що заночувати? Блін, зараз додому. Ще вісімдесят кілометрів назад палити. сто сорок чотири. Фу. Все, я вже в селі. Ось, щоб ти розумів, де я. Десь в полі, а потрібно мені рухатись в бік оцих скоморох, а потім оцим густим лісом їхати з серпантинами, підйомами, кам'янистою дорогою і так далі вночі. Ну, що я вам скажу? Ну, воно варто того, варто, щоб туди поїхати. Але не знаю, чи варто вертатись в таку темну ніч ось цим густим лісом. В кінця. Ну, сподіваюсь, Енсіха все витримає. І що? Дивись, який захід сонця. Та ти що? Ну, вже стемніло повністю, просто камера класно знімає лоу-лайті.
Така тиша, просто я десь в полі. Знаю, що мене чекає ще оцих десять кілометрів оцим густим лісом, серпантинами. Сподіваюсь, ніякі дикі звірі не нападуть. І, блін... Е- я навіть помітив, що я з ось цього лісу вийшов, де водопади, і <laughs> швидко навіть нічого не знімав, сів на мотоцикл і просто погнав. Виїхав в поле, зараз чуть легше. Ну, бо таке собі в чужому селі залишатися. Перше правило. Не зупиняйтесь вночі біля магазинів та пабів, якщо в супердальняку, якщо це не якась ваша місцевість. Тому що це, як зазвичай, ну, не завжди, але може погано закінчитися. Особливо, якщо це якийсь там Камбоджа <laughs> чи ще десь, ну не знаю. Коротше, навіть в Україні. Блін, ну сказати, що не лячно, не можу. Я вже в ес ем те Товсте і можу вже вам розказати в теплі відносної безпеці, як я проїхав той ліс. Коротше, доволі моторошні відчуття були при їзді тим лісом. Їдеш, коротше, в мене давно такого не було. Як виглядає взагалі сам ліс?
Зараз ви бачите, як я розповідаю, як я проїхав той весь ліс, які були підйоми, спуски, серпантини, як чуть не розложився я на мотоциклі, відкрутивши газ на такій гравійці на підйомі. Тому що коли ти їдеш довго нічним лісом, тобі хочеться як пошвидше вже виїхати звідти. Але це все не важливо. Важливо те, що все окей, і добрався я додому дуже і дуже нормально. Головне, що виїхав з того лісу.
Тобі не обов'язково їздити в якісь такі дальнячки, тобі просто потрібно підписатись на мій канал, <laughs> прокоментувати цей відос, прожати лайк або дизлайк і що? Берегти себе.